Ви коли-небудь бачили патріархальну родину, де чоловік фемініст більше, ніж жінка? А от я бачила, і сьогодні вам про таку розкажу. Всі ми знаємо про супермаму, але я знайшла ще один скарб від каналу ТЕТ під назвою «Моя суперродина» і хочу вам розказати про пару, де за патріархат топить саме жінка. Але ми з вами розберемося, чому патріархату взагалі-то не існує. Привіт, я Лана, і це відео унікальне хоча б тим, що в патріархальній родині для жінки я буду не адвокатом, а прокурором.
Ось це так поворот!
Суть шоу дуже схожа з супермамою. Чотири жінки, чомусь саме жінки, ходять одна до одної в гості, дивляться, як вони живуть, і коперсаються у брудній білизні. Але тут просто не обов'язковою умовою є наявність дітей. Ну і дисклеймер, я не вважаю патріархальний устрій родини якимсь поганим, якщо при цьому дві дорослі людини усвідомлено і добровільно вирішили, що їм обом так комфортно. Сьогодні ж ми поговоримо про мінуси і нюанси такого устрою. Отже, знайомтесь, це Дана і Віктор, 22 і 23 роки відповідно. Їх історію ми будемо оглядати не по сюжету, як було знято, а я виділила три сфери, про які я хочу поговорити: сімейні обов'язки, фінанси та робота і секс. Почнемо ми з сімейних обов'язків і заодно познайомимося ближче з нашою сьогоднішньою зіронькою Богданою. Саме вона, судячи з усього, була ініціаторкою такої моделі своєї родини. Але звідки вона це взяла? Може, зі своєї родини? Це було б логічно, але трошки пізніше ми дізнаємося, що це не зовсім так. А виявляється, інформацію про те, якою має бути правильна родина, вона бере з відосиків на ютубчику. Сайті Дас увійшов в чат. Оце, звісно, надійне джерело.
Наприклад, є питання, а як не сваритися з чоловіком? А я зайшла в YouTube, послухала лекцію, і мені стало все зрозуміло.
І ви скажете: Лана, ти так хуйсосиш відосики на ютубі, при тому, що ти зараз теж буквально відосик на ютубі? І я вам скажу так, бо я навчу людей, як їм жити. Я навпаки вам розказую, що у вас є свобода вибору і ви живіть, як вам хочеться, поки це не шкодить вам і оточуючим. Тим паче, що я не позиціоную себе як психолога, а от відосики, які дивиться Дана, позиціонують.
Я в психології 2 роки і слухала дуже-дуже багато лекцій В Ютубі? В Ютубі і взагалі.
Я справжній науковець.
Дані все це так сподобалося, що вона навіть вирішила піти навчатися в школу жіночої психології, що б це не значило. Але давайте розберемося, чому вона там навчиться і чому буде вчити потім інших жінок. Отже, на чому ж ґрунтується щаслива родина, на думку Дани?
Отже, щаслива родина. Щаслива родина в любові. Щаслива родина, в ній обов'язково повинна бути присутня жіноча енергія. Коли є жіноча енергія, тоді родина може бути патріархальною.
Так, дуже цікаво, але ніхрена не понятно. А яка роль у жінки?
А роль жінки у родині – це вміти все це приймати та не змагатися з чоловіком.
Угу. А мета?
Моя найголовніша місія як жінки у нашій родині – це не забирати у чоловіка його чоловічу роль.
Ладно, а які обов'язки?
Жіночим обов'язком не є працювати.
А чи може жінка працювати, якщо раптом захоче?
Жінка може працювати у вільний час Від сім'ї. Тоді буде гармонія у сім'ї, тому що коли буде виходить як два мужика в сім'ї, обоє пахають, обоє працюють, тоді вони як партнери, а не як чоловік і жінка.
А які мінуси сім'ї з двох мужиків? Так а чого жінці не можна працювати?
Чим активніша жінка, тим пасивніший чоловік.
Звучить раціонально.
Так а за що тоді взагалі відповідає жінка в цих стосунках?
Є зона відповідальності, затишок вдома, зберігати цю жіночу енергію, щоб мати, що чоловіку дати.
Яким же чином?
Я би порадила знайти той ресурс, з якого ти можеш брати оцю енергію. Тобто, наприклад, танці, наприклад, якесь малювання, наприклад, побільше спілкування з подружками, там про щось там полялякати і так далі. Тобто, отакі жіночі зайнятості. Так, жіноча природа влаштована.
Знаєте, от з цих основ вчення Дани складається враження, що мова не про дорослу, свідому, дієздатну людину, а про шестирічну дитину. Яка роль у дитини? Бути дитиною і приймати турботу батьків. Яка мета? Вирости здоровою. Обов'язки – жити і радіти життю та радувати своїх батьків. Ну і так далі. Та навіть у дитини виходить більше відповідальності, бо у неї є мета – розвиватися і рости. А у жінки? А у жінки нема. Все це ставить жінку в пасивне положення, ніби вона ні на що не здатна, ніби вона просто аксесуар, прикраса, домашня тваринка, про яку чоловік повинен піклуватися. Звучить вже не так райдужно, правда? Ну і окремим пунктиком є те, що
Тому проблеми у нашому суспільстві, тому що жінки надто активні, і цим вони не дають чоловікам бути чоловіками, і через то жінки нещасливі.
так, жінки були набагато щасливіші, коли навіть з дому без дозволу чоловіка вийти не могли. А чоловіки могли ставитися до жінок як до іграшок, до якихось речей. Не всі, звісно, так ставилися, але могли. І більшість цим правом користувалися. Зате які чоловіки активні були, а які жінки щасливі. Та красота. На жаль, що Дана, що більшість жінок, які думають, що це зручно і класно, забувають, що таке насправді патріархат. А я нагадаю, що патріархат – це соціальна система, побудована на домінуванні чоловіків у сім'ї, суспільстві та державі. Домінування – це влада. Це не про чоловік голова, а жінка шия, куди хочу, туди й ворочу. Це не про давай обговоримо, як нам обом буде зручніше. Це не про чоловік має піклуватися про мій комфорт. Це про як я сказав. Це про твоє місце на кухні. Це про закрий рота і йди прибирати хату. Ну, одразу виникає питання, звідки ж взагалі у дівчати, зокрема у Дани, це береться в голові? А, мабуть, з її родини. Мабуть, там батько дуже заможній, забезпечував всю родину, мама там як сир в маслі купалася, а діти розбаловані. Ну, давайте познайомимося з батьками Дани.
Проходьте, дівчата.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Це мій батько, отець Микола, мама, матушка Лариса.
Православненько. У мене на такий випадок навіть кадило є. Кого відспівати, кого похрестити, кому кальян забити. Так, Дана народилася в родині священика. І в ході спілкування варто сказати, що це досить добрі, люблячі, спокійні, адекватні люди. Незважаючи на мою відразу до всього релігійного, ці люди у мене не викликали ніякого негативу. Це незаможня багатодітна родина, де батьки всіма силами намагалися дати дітям все необхідне, але ми розуміємо, що коли в родині 7 дітей, то дати усім достатньо уваги та любові ну ніяк не получиться. Ну і звісно ж, Дана відчуває себе недолюбленою. Але й виховували консервативно.
Старшій сестрі не можна було привести хлопця додому, якщо ти не збираєшся з нього виходити заміж. Забороняли робити мейкап. Ці довгі нігті такі, там такий великий манікюр, це як образ вважається нечистого.
Ніби в душ ходила сьогодні, не знаю. Що вони так? А проколоті вуха, то означає, що в пеклі будуть черви через дірки пролазити. Я зі своїми проколотими сосками взагалі мовчу. Так ну що, може там патріархат в родині такий, про який розказує Дана? Ні.
Якщо так складається, що є дитинка, так, мама має бути вдома, має виховувати, займатися дитинкою. Але коли ще є можливість жінці працювати, то чому не працювати? Так і я працювала до народження первістка, щоб разом вони прикладали зусилля до якогось фінансового свого забезпечення, якогось добробуту, побуту.
Поки Дана розказує, що жінка не має працювати, її мати батрачила все своє життя за винятком декрету. Батько то й взагалі не підтримує таку позицію.
Жінка не зобов'язана працювати, що це не входить її обов'язок, вона вільна від цього. Вона
Це не як аксіома, а це є скоріше думка, так скажемо так, яка може помінятися з часом.
Церква то засуджує.
Але, за словами Дани, там батько там просто не цікавився, він просто не розуміє нічого, йому знань бракує.
Батькові в цьому плані не вистачає знань. Він мислить отак примітивно, якби він не розуміє, чому він так говорить. Але я знаю цінність того, що я говорю і як я живу.
І, власне, тут ми плавно підійшли до розділу про фінанси та роботу. Отже, як ми вже вияснили, в родині Дани та Віті працює тільки Вітя. І скажу чесно, я не бачу жодної проблеми, щоб на класичній роботі в парі працював тільки один з партнерів. І це не обов'язково має бути чоловік. А другий займається побутом і може мати якийсь нестабільний заробіток або мінімальний від свого хобі. По суті, саме така модель є зараз в моїй сім'ї. Коли встало питання, що моя діяльність на Ютубі недостатньо монетизується, А ми почали говорити про те, щоб закривати це і йти на якусь повноцінну стабільну роботу. Але прийшли до висновку, що побут нікуди то й не дінеться, і нам обом зручно, що його на себе взяла я. Бо у мене банально є така можливість. Але якщо що, я поки не покидаю думку закинути YouTube-діяльність. Тому якщо вам подобається мій контент і ви вважаєте його корисним і хочете, щоб він продовжував існувати, то підтримайте мене фінансово за посиланнями в описі. Звісно ж, тільки після донату на Збройні Сили України. Але не дивлячись на це, у нас не патріархат, бо в усіх інших сферах ми рівні. Бо побутова робота – це теж робота, просто вона не оплачувана. Але я так само вкладаюся в розвиток і підтримку нашої родини. Проте для нас це не принципова позиція. Якщо потрібно буде, мені не западло буде піти і працювати на стандартній звичайній роботі. Або якщо так раптом станеться, що моя діяльність почне мені приносити достатньо грошей, щоб забезпечити родину, я нормально поставлюся до того, що мій чоловік скаже, що він не хоче працювати. Але ж тут ситуація трохи інша. Дана десь там колись трохи попрацювала, запізнилася на роботу і на неї не кричали, їй це не сподобалося, і вона вирішила, що раз вона жінка, вона більше не буде працювати. Вірніше, працювати на когось. Що я маю на увазі, ви зрозумієте трохи згодом. Дана напряму заявила своєму коханому, що...
Я працювати не буду.
І на своїх ютуб-лекціях вона почала шукати цьому виправдання і причини, прикриваючись патріархатом. Що ж там за аргументи такі?
Коли жінка заробляє, а ще не дай Бог більше, ніж чоловік, то тоді чоловік перестає бути чоловіком.
А ким він стає? Жінкою? У нього відсихає пісюн і яйця всмоктуються всередину, утворюючи вагіну? Чи розмір пісюна залежить від рахунку на карті? Оцей тейк насправді настільки мізогінний, що мене аж ціпає. Тобто, враховуючи, що у нас є лише дві статі, не гендер і статі. Якщо людина не чоловік, то жінка. І відповідно, якщо чоловік заробляє менше, ніж жінка, то він стає бобою. Г-г. Так? І це ж ніколи не звучить в позитивному контексті. Це завжди про приниження. І ще дивніше це звучить від жінки.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
В майбутньому, то, що я не заробляю гроші у сім'ю, чоловік ще може сказати мені дякую за те, що ти стала для мене таким поштовхом, і я тепер став такий успішний.
Клас! Піду подякую своїй киті за те, що вона наригала на диван, і тепер у мене є привід витратити півдня на те, щоб відчистити цей диван. А що не так? Та все не так. Не працювати – це не досягнення, це або домовленість, або вимушена міра. Всьо. Якщо ж ми кажемо, що жінка так ніби мотивує чоловіка заробляти більше, то ні. Вибачте, але всі, ми всі неймовірні егоїсти і думаємо в першу чергу про свій добробут. Якщо чоловік хоче заробляти більше, то і оце надихання дружини йому буде до сраки, тому що він і сам буде зі шкіри лізти, щоб покращити свій рівень життя або потішити своє его. А якщо його влаштовує життя в халупі і статус акціонера, тому що він може дозволити собі пиво лише по акції, то і оце надихання дружини, а по факту пиляння йому теж буде до сраки.
Тоді за що чоловік має дякувати дружині, що та не працює? Ладно, тут виникає закономірне питання, що якщо раптом чоловік тимчасово не може заробляти? Ну там його звільнили і потрібен час, щоб знайти нову роботу, чи, не дай Боже, сталися якісь проблеми зі здоров'ям. Що тоді робити? Може, саме час тут жінці взяти на себе оцю роль sugar mommy?
Для чого тоді чоловік, який не заробляє гроші? Нащо він? Так, це виходить, ти маєш якусь подружку.
Ага, получається, якщо чоловік раптом зламає собі ногу і не зможе працювати кілька місяців, то він на цей час стає подружкою, і жінка по факту або опиняється в одностатевому шлюбі, або виявляється взагалі вільною, може йти і шукати того, хто ніколи собі нічого не ламав і зможе її безперервно забезпечувати. Так получається. Словом, поки одні жінки борються за те, щоб нас перестали сприймати як шматків м'яса, що призначені лише для задоволення сексуальних потреб чоловіків, інші жінки сприймають чоловіків як гаманців, що призначені для задоволення їх фінансових потреб. Гірше, коли все це уживається в одній жінці. Словом, я засуджую обидва тейки. Крім того, хлопці, якщо ви хочете собі оцю класичну патріархальну родину і бути головою родини, будьте готові, що вас будуть сприймати, власне, як гаманець. І все. Я не думаю, що саме цього ви хочете. Але ладно, я завжди казала, що у жінки має бути якась заначка або фінансова подушка на екстрений випадок, бо бути повністю залежною фінансово від чоловіка – це небезпека стати жертвою економічного насильства, про яке я, до речі, вже знімала відео. Бо це життя може статися все, що завгодно. Банально чоловік може вирішити піти або все ж таки, не дай Боже, почне проявляти до вас якесь насильство. У вас завжди має бути план Б, у вас завжди має бути план відступу. Ну, але Дана так не вважає.
Жінка не повинна про це думати, треба будувати стосунки і працювати над стосунками, а не думати про те, що ой, да, чоловік точно мене кине, мені треба десь працювати, тому що він не може залишити. Тому що вона підсвідомо обирає це, що да, таке може статися, і вона до цього потім може і прийти.
Це, мабуть, найшкідливіший тейк за весь випуск. Ну так, дійсно, на початку стосунків мало хто думає про те, що буде в разі розриву, бо у вас все класно і круто. Але я вас дуже закликаю, все ж таки сядьте і подумайте про це. Неважливо, на якому етапі ваші стосунки і чи все в них добре. Просто сядьте і подумайте і складіть для себе план відступу, план Б. Просто складіть і дай Бог, щоб у вас не було нагоди його реалізовувати. Але він у вас має бути. Але от якраз у Дани цей план Б є. Парадоксально, правда? Як слова не в'яжуться з діями. Дана веде свій маленький блог в інстаграмі і звідти має пару тисяч гривень на місяць. Але ви не подумайте, то все не заради грошей. Вона ж не хоче вбити свою жіночу енергію.
Але якщо це все не заради грошей, то чого вона не робить все взагалі безкоштовно? Дуже багато питань, дуже мало відповідей. Але все ж має забезпечувати чоловік, нащо тоді їй взагалі гроші?
За рахунок тих коштів, які я заробляю, я не забезпечую нашу сім'ю. Я не плачу за квартиру, не купляю чоловіку там вдягнутися, не купляю йому телефонів і так далі, тому що так би він розслабився. А я просто ці кошти витрачаю на себе і таким чином не перекриваю його фінансовий потік.
Та ми все говоримо і говоримо про погляди Дани, але що про все це взагалі-то думає її чоловік?
Це для мене нормально, працюю я. Мені навіть так спокійніше, що я знаю, що я прийду додому. Там, наприклад, є вечеря, там чистенько, ну, нам всього вистачає.
Це те, про що я говорила. Коли один з партнерів повністю бере на себе побут, це правда зручно. Якщо в усьому іншому залишається рівність, і той, хто заробляє, не користується своєю владою. Тут, ну, з того, що нам показали, саме той випадок, що чоловік просто адекватний і підтримав свою жінку в її небажанні працювати і дав їй можливість займатися тим, що їй подобається, а не загнав її насильно на кухню. Окремим величезним зеленим прапором були його оці слова.
Я думаю, так це буде влаштовувати. Тобто я ж не скажу їй, не заробляй ці гроші, бо я себе не буду відчувати мужиком. Це так само будуть якби додаткові кошти. Вона буде заробляти більше, там нічого такого немає. Тобто заробляти більше може будь-хто. Тобто в родині там чи він, чи вона, просто вона, наприклад, до цього не стрімиться.
Парадоксально, але виходить, що в цій родині чоловік більше фемініст, ніж жінка, тому що він поважає вибір жінки, не обмежує її права і дії і не живе стереотипами. Ну і наостанок я залишила розмову про секс в патріархальній родині. Ну тут, звісно ж, присутнє класичне до свадьби ні-ні.
Це важливо.
Причому, знову ж таки, за рішенням Дани, ну бо вона ж так виховувалась. Родина священника як-не-як. Ну а чоловік поважає це рішення своєї жінки і підтримує її, що теж є величезним зеленим прапором і ще одним підтвердженням того, що він насправді фемініст.
Це було її бажання, але для мене це було теж нормально. Тобто, якщо вона так хоче, я підтримую її думку, я її поважаю.
А от Дана не поважає вибір інших жінок, що їм робити зі своїм тілом, і займається публічним слатшеймінгом. Для тих, хто не знає, слатшеймінг – це критика і осуд жінок за їх сексуальну поведінку.
А нема чим гордитися, коли було багато секс-партнерів, тому що це жінку опускає на дно.
Ну, ясна справа, що ми прямуємо на дно, якщо.
Ні, це не опускає жінку на дно. Дійсно, тут немає чим пишатися, коли у тебе було багато статевих партнерів. Але й соромитися тут нема чого, бо це просто досвід. Він просто є. Знаєте, колись я прочитала одну неочевидну для мене думку, що жінки, які засуджують інших жінок за їх сексуальність і прояв цієї сексуальності, не можуть повноцінно насолоджуватися своїм сексом. Бо ну не може м'ясоїд засуджувати іншого м'ясоїда за те, що той їсть м'ясо просто більше їх видів, при цьому не відчуваючи сором за себе тоді, коли він їсть черговий бургер. Але ладно, що було до весілля, то таке. Що там у них з сексом зараз?
А невідомо, тому що вони не захотіли про це говорити. Проте вони проговорили, що секс – це не найголовніше у стосунках.
Я вважаю, що це не перше, на що потрібно звертати увагу у стосунках.
І знаєте, я погоджуюся, секс не стоїть на першому місці, але точно є одним із трьох ключових компонентів вдалого шлюбу, поруч з коханням і повагою. Проте секс – це невід'ємна складова романтичних стосунків. Дуже важливо, щоб обидва партнери були задоволені кількістю і якістю їх сексу. Ви зараз, мабуть, подумали про асексуалів, яким секс взагалі не потрібен або по мінімуму. Але і в такому разі дуже важливо знайти людину, для якої секс буде так само неважливим. Тобто секс теж буде обговорюватися і теж буде важливою складовою їхнього життя. Тому ігнорувати це питання взагалі не можна. Потрібно знайти людину, з якою ви будете сумісні і в цьому. А ще я зачепила тему якості сексу. Що я маю на увазі? Оргазми. Що про це думає Дана?
Ні, я думаю, що оргазм не найголовніше в сімейних цінностях. Щоб зачати, чоловіку потрібен оргазм, а жінці не обов'язково. Вона ж може зачати без оргазму.
Якби жіночий оргазм не був необхідним, то у нас не було б такого органу, як клітор, єдине призначення якого забезпечувати оргазм. Я радію, що про це почали говорити, але, судячи з усього, ще недостатньо, але жіночий оргазм так само важливий, як і чоловічий. Ви скажете: Лана, та ти вже замахала зі своєю нерівністю, але ну що я можу зробити, якщо навіть в цьому питанні вона існує? Я вам просто зачитаю уривок з моєї улюбленої Лорі Мінц зі статистикою. Згідно з останнім нещодавнім опитуванням, у якому взяли участь тисячі людей, 64% жінок зазначили, що досягли оргазму під час останнього статевого контакту. Серед чоловіків показник ствердних відповідей склав 91%. Як показало ще одне недавнє опитування 2000 гетеросексуальних жінок, 57% жінок сказали, що отримують оргазм у більшості випадків або щоразу під час сексу з партнером. Водночас про те, що їхній партнер досягає оргазму у більшості випадків або щоразу, заявили 95% жінок. Мені, як жінці, це дуже сумно. Ще сумніше те, що багато жінок із цим погоджуються, з таким розкладом справ. Це жах.
Який жах? А що, не жах?
Ну що ж, давайте підбивати підсумки. На початку відео я сказала, що я не маю нічого проти патріархального устрою родини. Я збрехала, тому що те, що ми сьогодні з вами розглянули, не має нічого спільного зі справжнім патріархатом. І як я вже зазначала, патріархат – це влада чоловіка над жінкою. Тобто буквально чоловік володіє жінкою як якоюсь річчю, а жодна людина не є чиєюсь річчю. Що ж відбувається у родині Дані та Віті?
Інфантилізм, перекладання відповідальності та самообман. Дані просто дуже зручно залишатися в цій дитячій позиції, сісти на шию чоловіка і прикриватись якимось дуже зручним патріархатом, видумуючи собі якусь безглузду роль. І давайте так, щоб ви зараз не звинуватили мене в мізогінії, я не засуджую і не маю нічого проти тих дівчат, які вирішили залишатися у цій інфантильній позиції. Я засуджую тих, хто обманює себе і своїх близьких, і ще гірше несе це в маси, намагаючись переробити інших або засуджуючи інших дівчат за їх інший вибір. Тим паче прикриваючись тією системою, яка століттями пригнічувала жінок. Тому що коли такі дівчата говорять про патріархат і посилаються на минуле, вони уявляють собі його романтизований варіант, де жінка вся така гарна і витончена, живе в замку, влаштовує бали, чоловіки складають про неї пісні, роблять з неї музу, готові розпочинати за неї війни, а вона обирає одного єдиного коханого принца, який буде за неї піклуватися до кінця їх днів. Насправді ж патріархат середньовіччя для дівчат знатного роду – це заміжжя, як тільки почнуться місячні. І не за того, хто їй сподобався чи за кого хочеться, а за кого її вигідно віддати. Ну а далі вагітність і пологи. Якщо вона не померла при пологах, давай за новим, а потім ще і ще і ще, і так, поки її організм не виснажиться настільки, що перестане нормально функціонувати і помре, бо нормальної медицини тоді теж не існувало. Але це тільки якщо дівчині пощастило народитися з якимось титулом. Якщо це просто людинка, то все це плюс дуже важка фізична робота зранку до ночі. Отак от. І ні про яке надихання, жіночу енергію чи якусь ще подібну хрінь мови не йшлося взагалі. Крім того, ті дівчата, які виступають за так званий патріархат, вважають фемінізм чимось неправильним, неприроднім, засуджують його і так далі, навіть не задумуючись над тим, що саме завдяки феміністкам отого справжнього істинного патріархату, який я описала буквально хвилину тому, зараз не існує. Принаймні у нашій країні. Що тільки завдяки феміністкам жінка зараз може обирати, буде вона займатися побутом чи буде будувати кар'єру, чи буде її утримувати чоловік, чи вона буде заробляти власні гроші, чи буде вона народжувати 7 дітей, як мама Дани, чи одну дитину, як хоче сама Дана, чи не народжувати взагалі. Фемінізм же не бореться проти такого устрою родини, який ми сьогодні розглянули. Фемінізм бореться за те, щоб у жінки був вибір будувати таку родину чи якусь іншу.
А якщо і таку, то все одно залишатися на рівних з чоловіком, а не переходити у статус власності. А коли я кажу, що того істинного патріархату у нас зараз не існує, я не маю на увазі, що фемінізм досягнув своєї мети, бо світ досі орієнтований на чоловіків. Бо адекватного покарання за домашнє насильство та сексуальне домагання, жертвами яких є переважно жінки, досі не існує. Бо світ досі не від'їбався від жінок. Головна думка цього відео – будуйте стосунки як хочете, живіть як хочете, але будьте чесні перед собою та вашими близькими і поважайте вибір інших людей. Перевірте підписку на цей канал, щоб не загубитись, і до зустрічі! Я зла. Я дуже зла. А ёб твою мать! Я в ахуе. У, сука! Ой, блядь.